Вітаю, шановні глядачі. Завтра ми з вами будемо святкувати День Європи. Розумію, що для багатьох, хто виходив на майдани під прапорами Європейського Союзу, і на Майдан в Києві, і на Майдани в інших містах і селищах України, сьогодні День Європи може не таке свято, яке було ще кілька років тому. Тому що є певне розчарування. І розчарування у перших результатах Революції Гідності. Багато хто чомусь сподівався, що після неї відбудуться швидкі економічні реформи, буде пришвидшена європейська інтеграція, не настане така руїна, на яку Україна була приречена двома десятиріччями зволікання із реформами та злочинним правлінням Віктора Януковича. Розчаруванням у діях самої Європи. Багато хто вірив, що після агресії Росії проти України, після анексії Криму, після того, як російське політичне керівництво розв'язало війну на Донбасі, Європейський Союз буде набагато більш енергійним, що він буде сприймати Україну як частину власної цивілізації, як потенційного члена Європейського Союзу, а Росію як країну, яка намагається всіми своїми силами зруйнувати європейські цінності, знищити все, що є дорогим для європейців, що стало висновком з результатів Другої світової війни. Що в Європі усвідомлять, Росія – це країна, яка підміняє життя смертю, свободу рабством, повагу до вільного ринку, повагою до злодіїв, олігархів та інших мерзотників, які сьогодні тримають російську державу за горло і намагаються взяти за горло інші держави, які є сьогодні на російських кордонах і в агресії проти яких Росія не тремтить так, як проти країн-членів НАТО. Так, цього не відбулося, це правда. Але ж це не питання цінностей, це питання недоліків. Ми маємо усвідомити, що в діяльності Європейського Союзу, як в діяльності будь-якої великої формації, є очевидні недоліки, багато членів, величезна процедура узгодження намірів, робота російської агентури. Росія за останні роки вона готувалася до війни проти нашої країни давно і зробила все можливе, щоб така агентура в західних країнах діяла, і потрібна наполеглива, серйозна робота по боротьбі з цією агентурою, щоб її всю знайти, показати, що вона є, позбутися російської пропаганди, завжди брехливої і злочинної, позбутися російських грошей, завжди кривавих і злочинних. Це все потребує часу. Ми з вами тільки на початку цього шляху звільнення європейських цінностей від Росії.
Звільнення європейських цінностей від зла, яке два десятиріччя насаджувалося за допомогою російських нафтодоларів, за допомогою російської брехні. І не тільки в Європі, воно і у нас насаджувалося, що наша країна не просягнута російською агентурою, російськими грішми, російською брехнею. Що ми так легко цього позбуваємося. У нас вибір простий. Або Європа з її повагою до громадянина, або Росія з її неповагою громадянина. Або Європа з її вільним ринком, або Росія з її невільним ринком, з олігархами та бандитами. Або Європа з її свободою політичного вибору, або Росія з її рабством, або Європа з її вільними судами, або Росія, де суду немає, а все вирішує виключно слово Володимира Путіна. Або Європа з її незалежною прокуратурою, або Росія, де прокурору все диктує чиновник адміністрації президента. Або Європа з її вільними засобами масової інформації, або Росія, в якій всі керівники телевізійних каналів приходять на нараду до дрібного чиновника в Кремлі, і він говорить, що показувати чи що не показувати. Або Європа з її розвинутим мистецтвом, з її кінематографом, театром, все це на високому рівні. Або Росія з її кобзонами, бабкінами та іншою такою пошлостю, яка прямо аж сочиться з їхніх екранів, знищуючи навіть те талановите, що ще залишається в російському мистецтві. Або Європа за її хай-теком, з її новими ай ті-технологіями, з її досягненнями, якими всі ми користуємося, або Росія, яка не здатна створити нічого сучасного і в якій навіть улюблена іграшка російської держави, зброя, виявляється картонною і ніколи б не існувала б, якщо не наші з вами напрацювання, якщо б не наполеглива робота українських вчених і робітників, які фактично забезпечили існування цього монстра російського військово-промислового комплексу, навіть не здогадуючись, що це проти нас. Ну от, це ж не питання вступати чи не вступати до Європейського Союзу. До вступу до Європейського Союзу ще багато років. Це питання вибору. Вибору між життям і смертю, між добром і злом, між правдою і брехнею. Ну зробіть його самі. Зрозумійте, що на сході нашої країни починається тьма. І якщо ми в себе відбудуємо світло, то у тих людей, які в цій темряві російській живуть, в них з'являється шанс стати людьми з нелюдей, в яких їх перетворила і їхня історія, і путінський режим, і їхня безвідповідальність, інфантилізм. Але ми це теж не для них робимо, як і стандарти європейські не запроваджуємо для європейців. Ми все маємо робити для себе, для України. Європейська, демократична Україна, яка буде поважати громадянина, яка буде жити за реальними стандартами вільного ринку і свободи ініціативи, це та країна, яка буде здатна розвиватися, змінювати Європу і давати надію на одужання нашим молодшим братам на Сході, в Росії і в інших колишніх радянських республіках, які також потерпають від цього жаху.
Хвороби невільництва і неповаги до себе. Я впевнений, що у нас все вийде з часом. Так що і з Днем Європи вас. Хай щастить.